Інвентар є. Наша ціль. Слизько. Ось воно підмерзло таке. Корочка і взялося. Слизькувато. Ну, а мотоблок їде. Це у нас десять лошадок в ньому. Два роки йому, як ми купили вже. Ну, резина ще більш-менш нормальна так. По снігу відносно нормально буде їхати. Побачимо зараз, як по льоду, заїдемо на льод. Це, виходить, ставок тут іде, він розлився ось трохи. І зараз я вам покажу, як напиляти дров абсолютно безплатно. І не сухостоя, не трухлих якихось, не веточок, а настоящих великих, сирих, хороших дров. І абсолютно безкоштовно. Коротше, зараз будемо пробувати, не знаю, чи вийде, чи не вийде. Тут воно ось підмило вода, двойний льод, ось тріщить усе. Ну, зараз буде видно. Мотоблок воно важкуватий. Оце тут саме опасне буде. Як тут провалимося, далі не поїдемо. Так, так, так. Нормально. Нормально пішов. Ну і все, далі це не страшно. Воно як підмиває, так біля берега в основному. І тепер їдемо спокійно до ставка. Ну це тут не глибоко, це тут десь, ну, може, під льодом сантиметрів сорок води.
Стороннім ходити не можна тут. Це повісив знак. Бачите, хтось якісь охотники ходили, попрострелювали в мішавіні, бачите? Не люди. Ну, їдемо далі. Так, що тут у нас? Помеха. Лежачий поліцейський. Треба його тепер буде пилять. Пилять. Випилювати. Зараз підсуше. Воно ще підмерзло. Ага. Що? Що далі? Та тут уже на яка стоїть. А? Як ти думаєш, чого воно впало? Та і так. О. А оце якраз виїжджаємо уже на сам ставок. О. Тут так. А далі там трошки уще вже йде.
Зараз оцей очерет так трошки об'їдемо з цієї сторони. Ну тут уже глибоченько, тут глибина є, тут до двох метрів. Якщо з льодом, ну і ще плюс мул. Так, так що якщо провалимося, так уже тут і останемося, вряд ли хто витягне. Як конструктор, щоб більше влізло. В общем, оця деревина щось трохи вона поганкувата, трухлувата. Так не знаю, чи будемо всю брати. Скоріше всього, так і останеться вона тут лежать. Так що є що вибрати, он друга лежить. Наче сира хороша недавно звалена. А це, мабуть, прошлогодня ще. Ось нагрузили. Щас ще потягне, воно ще не потягне. Ще й по льду колеса нормально. Так. Ну що, сюди їдь. Може треба підіпнути зараз буде. А ну, дивимося. Та, це для нього пиль. То так кажеться, наче багато, насправді що тут? І пішов.
Оп, і поїхали. Хай їде. Так. Пішечком воно йду, бо тут опасно, може десь воно й промило. Під цими камишами. Ну, під берегом розтає. Назад. Тільки вже гружений. Там, де підтало під берегом. Вже темніє. Ага. Рветься. Ну, не дивись. Порядок. Виїхав чітко. А дальше ні. Дальше зараз буду пхати, бо там під горку. Ну і, конечно, тебе отпустим. Конечно, отпустим. Сідай, сідай. Сидеть. Сидеть, кажу тобі. А ну сідай. Молодець. Гуляй. Погнав. Це, кстати, умний собака. Понімає, де товстий льод, а де, де тонкий. Вон, бачите, видно, що там тонкий льод. І боїться, стоїть. Обминає. Не хоче туди. Він зараз роздивиться, чи можна йти, чи не можна. А ну, дивися. Ідем чи ні? Хаски. Давай, роби свої справи. Акуратно. О. Трещить. <laughs> Боїться. А? А там. Понімаю, що тоненький льод, нічого туди йти. Іди сюди, дивись. Це просто двойний тут льод, і перший провалюється на сантиметровий ось. А далі можна йти. Там вода під, під цим льодом першим. Пошли. Пошли. Пошли, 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 пошли. Пошли. Аккуратно, аккуратно. Давай, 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 давай. Пошли, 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 пошли. Умний собака. Сейчас ото оббіжить, хто зна куди, найде, де більш-менш товстий льод.
Коротше, хто зна куди побіг, зараз він тудою кудись обійде. Пошли, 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 пошли. Все, молодець, молодець. Ти погнав. А тут обратно така <laughs> переправа з водою. Обратно буде думати, чи йти, чи не йти сюди. Вже потемніло. Так, а ну гребеться, гребеться, гребеться. Все, поїхав, нормально. Нагрузили трохи більше вже, допиляли. Ось. Скільки це все помістилося. Вже більше просто не поміщається такими кусками. І тяне. Нормально, все по льоду. Не знаю, чи буде видно на відео, ну. Так, і поїхав. Ну, ось і наступний день. Вже вчора по темному. Трошки не встиг я дознімати. Ополоночка тут ось пробили, ну, риби щось немає. Хоча глибина тут метрів до двох. Щось не спливається. Ось така товщина льоду. О, сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. Ну і з приводу дров. Я вже думаю, зрозуміли, як пилялися ці дрова, як валялися. Ось, вже сьогодні сніжок трошки випав. Я думаю, понятно, ось раз. І ось тут два. Друга деревина товста така була. О, тут проваляється другий льод. Так. Тріщить. Ось далі. А це бобри так валяють дерева, їдять і падають. Ну, в основному вони їдять цю осику. Ну, а це що це? Це верба. І абсолютно сирі дрова. Можна приходити і пиляти. Ну, це ж таки, правда, воно вон і там повалило лежать іще. Це ж таки на наставку треба, коли будуть хороші морози, щоб льод не провалювався. Оце так і не забрали, цю трошки трухловата була. Ось вона лежить.
Ну, воно б тут підійшло, якби ніякої не було так. Є. Значить, що вони? Он, дивіться, повно наваляли. Бери не хочу. І там он лежать скільки. Дуже багато такі. Проблемно трохи витягувати їх буде. І це ж воно все свіже. А ось тут вони живуть. Ось такі понатягували. Із веток поналожили такі кучі. І не одну, тут їх багато, тут три чи чотири кучі. Вон. І там іще далі. Як я не ходив, не шукав, де ж воно вхід, немає входу тут. Воно, напевно, якось під водою туди залазить, а то запливає. І то там тоді живе. Ну теж умний звір. Такий. Не провалюся я, наче тоненький льод. І сліди ніде нема, нічого нема, а валяє. Ну я хоча ніколи не бачив, щоб він їв дерево. То, мабуть, зимою. Ой, кажу зимою. Він їсть ночі. Вон ще одна кучка така. Коротше, займається. Тут він не один живе, тут, мабуть, ціла сім'я, а може й декілька сімей живе. І понавалював дуже і дуже багато. А ми потрошку забираємо у нього собі на опалення. А то газ зараз дуже дорогий, світло дороге. Як альтернативне паливо, паливо так взагалі шикарно. Вон. І там далі. І тим більше сире, хороші дрова. Не треба не куплять, не ліцензії ніякої брати. Приїхав, воно вже звалене. Напиляв собі, привіз, порубав, а воно рубається. Легенько ці дрова. Що вільха, що осика, що верба. Ну, верба дрова слабуваті не. От. Всі остальні більш-менш хороші, як ніяких немає. Ось теж лежить іще одна. Треба буде підійти. Просто проблема в тому, що він може поваляти її там з літа, і воно, виходить, засохне, і тоді вже погано і рубається. А якщо зимою повалив, оце місяць назад, два назад, то якраз саме лучше. І пилять його, і хороші дрова. Ну і оце, що ми привезли за два рази, виходить, за дві ходки на мотоблоці. Оце скільки влізло в прицеп. Ну, перший раз трошечки менше, думали, чи потягне, чи не потягне. А другий раз нагрузили вже під зав'язку, скільки можна. Ну і хороші такі пеньочки, хороші, сиренькі все. Тепер порубаємо, підсохнуть, за літо висохнуть. І те, що треба буде.
Ну, а кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Хто не підписався, коментуйте. Ну і всім гарного дня і до побачення.